Їдемо вздовж північної дороги. Де ж він? Де він?
Я їду вздовж залізниці, тож одразу побачу, коли праворуч з'явиться зелений монстр.
Двадцять хвилин, двадцять.
Единбург сто вісімдесят сім кілометрів. Це ще й досі перегони трьох.
Між нами не більше, ніж дванадцять-тринадцять кілометрів. О Боже.
У нас червоне. Ні, це дві жовті. Це дві жовті. Усе через те, що ми тягнемося за дурним приміським поїздом.
А він зупиняється на кожній станції.
Він зупиняється на кожній станції і дуже нас затримує.
Лишилося п'ятнадцять кілометрів.
Може, ми просто його протаранимо?
Він міг мене обійти, я не бачив диму. Може, він дуже далеко? Я просто не знаю.
Нам зелене, зелене.
Давай, давай, давай! Потрібне максимальне прискорення. Семафори дуже нас затримали.
Ще кілька кілометрів, і я доїду до центру міста.
Пара! Вогонь! Вогонь! Пара, пара, пара!
Давай!
Лишилося сім хвилин.
Червоний.
Доведеться добряче пробігтися. Як дістатися до готелю «Балморал»? Не знаю, чи ми виграли, але зробили все можливе. Куди бігти? Дорогу? На відміну від Джеймса Мея, я бігаю тільки на телебаченні. Це вже занадто. Де бар?
Зараз ти можеш сказати «От чортяка».
Ти не... не смійся з людини, в якої почесне друге місце.
Джеремі, говори зі мною. Пий.
Я більше ніколи не хочу бачити паровозів. А ти молодець.
Well done, mate. You did well.
Усе добре зробив, постарався, справжній чоловік.
That was man contact. Mm.
Щось чути від Гамонда?
О Боже! Знову повертаються відчуття. Ой, як погано. Тепер я відчуваю, як болять ноги.
Дякую. Вибачте, але навіть шістдесят років тому машини були кращі, ніж поїзди.
Так.
Так, але